Збройні сили України дуже гаряче привітали Росію за останню ніч. В них вже горить завод в Іжевську, а росіяни навіть заявляють про там, що там були загиблі, але це ще квіточки. Наші дрони рознесли просто П П О і Су тридцять в Криму, а плюс до цього було гучно в Донецьку і Луганську. І це ще не все. Генеральний штаб вперше показав нам, що відбувається на Сумщині, ну а в Харкові дуже важлива новина на честь наших героїв. Я вас вітаю. Ви дивитесь топ п'ять новин за сьогодні, які пояснюють ситуацію навколо України. Тож давайте далі розберемось в кожному питанні окремо, коротко та по суті. Удар по заводу в Іжевську виявився не тільки точним, а ще й потужним. Росіяни навіть заявили про загиблих. На електромеханічному заводі «Купол» в Іжевську, що виробляє З Р К «Тор» та ударні Б П Л А, пролунали вибухи. Місцева влада заявила про атаку українських дронів, а російські ЗМІ стверджують, що загинуло троє людей, двадцять постраждали. Цей завод, до речі, розташований за дві з половиною тисячі кілометрів від України. Завод «Купол» внесено до санкційного списку Євросоюзу, С Ш А, Канади, України та Швейцарії. У листопаді двадцять четвертого року, я вам нагадаю, безпілотники українські вже атакували це підприємство. Тож Україна продовжує успішно атакувати військові об'єкти агресора навіть в глибокому тилу, я вам нагадаю, дві з половиною тисячі кілометрів. Але успіхи на цьому не закінчуються. А дрони ГУР вразили П П О і Су тридцять в Криму. Українські дрони під назвою «Бобер» завдали точних ударів по військових об'єктах окупантів в Криму. Вражено зенітно-ракетний комплекс «Панцир С один», радіолокаційну станцію «Ніобі С В», «Печора-три», «Противник», а також винищувач Су тридцять на аеродромі в Саках. Тобто, друзі, відчуваєте три зенітно-ракетні комплекси та ще й один літак. Збройні сили України спрацювали просто ювелірно. Також телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що в окупованому Криму, ймовірно, а інформація тут уточнюється, було вражено З Р К С триста та С чотириста, ну а також рідкісну радіолокаційну станцію. Але, друзі, в будь-якому випадку удар був дуже влучний, дуже вдалий. Молодці хлопці, що тут сказати. І це ще не все. Потужні вибухи пролунали в Донецьку та Луганську. В окупованому Донецьку і Луганську пролунали потужні вибухи, і що цікаво, попередньо було застосовані ракети або Storm Shadow, або Taurus. Потужні дуже ракети наших союзників.
Окупаційні телеграм-канали повідомляють про атаку на Донецьк, Горлівку та Макіївку. За їхніми даними, удари здійснили нібито десять українських винищувачів. Так, в Донецьку є прильоти по металургійному заводу «Донецьксталь» та штабу восьмої загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. Є інформація про загиблих і поранених. Ну, також було вражено, ймовірно, місце, в якому працювали окупанти над створенням безпілотників та засобами радіоелектронної боротьби. Окрім цього, в Ясинуватій знищено залізничний вузол, повідомляють місцеві. Ну а в Луганську сильно горів нафтопереробний завод. Але, друзі, ця інформація лише з проросійських пабліках. Генеральний штаб поки що не дає офіційних коментарів, але керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко вже натякнув на дуже, дуже жирну ювелірну роботу по окупантах в цьому регіоні. І ще цікава подія сталася в Середземному морі. Вибухнуло судно, що належало до тіньового флоту. В Середземному морі вибухнув танкер під назвою «Віламоура», який, за словами Головного управління розвідки України, належало до тіньового флоту Російської Федерації. Це судно було завантажено, звичайно, нафтою. Воно завжди використовувалося для перевезення палива з російських портів. Інцидент стався під час переходу танкера з лівійського порту. І, друзі, це дуже важлива новина. Не треба недооцінювати ці тіньові схеми фінансування агресора. Чим їх менше, ну тим болючіше це б'є по економіці Росії. Також Генеральний штаб вперше показує карту фронту на Сумщині. Ну, якщо подивитися на знімок, можна побачити території, які захопив ворог. Згідно зі зведенням Генерального штабу, на північно-слобожанському та Курському напрямках зе ес у відбивають майже двадцять ворожих атак. Це свідчить про посилення тиску ворога в цьому регіоні. А про що раніше, до речі, писали навіть західні засоби масової інформації, вони тоді говорили про те, що ворог накопичує п'ятдесят тисяч військових в цьому напрямку. Але, друзі, ситуація, звичайно, на Сумському напрямку залишається напруженою, але наші військові міцно тримають оборону, відбиваючи всі атаки ворога. Ну і наостанок, у Харкові дві вулиці назвуть на честь наших пілотів. В Харкові дві вулиці назвуть на честь справжніх героїв Олексія Месь та Максима Устименка, які, нагадаю вам, загинули, відбиваючи масовані атаки росіян. Олексій Месь, наприклад, загинув ще в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, знищивши три ракет, крилаті ракети і дрони ворога. Максим Устименко загинув у червні двадцять п'ятого року, збивши сім повітряних цілей. Обидва починали свій шлях саме в Харкові. Вічна пам'ять нашим героям.
Тож, друзі, загальний висновок можна зробити наступний. Ми бачимо повну віддачу наших захисників. Вони щодня показують свою міць і доводять, що Україна здатна чинити опір навіть наймасштабнішим загрозам. Я вам дякую, підпишись, тисни лайк, до зустрічі.